В Україні вісім мільйонів непрацюючих. Чому вони не працюють? Скільки від цього недоотримує бюджет? І чи може взагалі вийти так, що наша економіка скінчиться раніше за російську? От про це сьогодні з вами і поговоримо. Мене звати Микита Гаврилюк. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Погнали! Почнімо з робочої сили, бо саме від неї залежить добробут кожної української родини. Війна змінила демографічний ландшафт країни кардинально. До початку повномасштабного вторгнення в Україні було близько вісімнадцяти мільйонів працездатних людей. Це основа, на якій трималася економіка. Це ті, хто працював, створював товари, послуги і хто фінансував державу через податки. Але через агресію Росії мільйони українців були змушені виїхати за кордон у пошуках безпеки і стабільної роботи. За словами експертів, зараз за кордоном опинилися приблизно шість цілих вісім десятих мільйона наших співгромадян. Близько чотирьох мільйонів із них – це ті самі економічно активні люди, тобто саме ті, хто платив податки. І уявіть собі, це майже кожен п'ятий працездатний, який покинув Україну. І це ж не просто цифри, це величезні зусилля, час і кошти, які людина кожна вкладала в себе, і які держава також вкладала в людей, ну, за рахунок, наприклад, освіти. Але тепер вони працюють на економіки інших країн. Тобто кожен, хто залишився в Україні і сплачує податки, у певному сенсі тримає економіку на своїх плечах. І причому не забувайте, що абсолютно всі податки, які ви сплачуєте, йдуть на потреби фронту. Ну бо фінансову допомогу багатьох наших партнерів не можна туди спрямовувати. Зараз в Україні залишилося близько чотирнадцяти мільйонів працездатних осіб. З них лише шість з половиною мільйона працюють у легальному бізнесі та сплачують податки. Але при цьому потреба у грошах все більше зростає, бо росіяни продовжують перти на наші позиції. То що ж це означає для кожного із нас? Це означає, що навантаження на працюючих лише зростає. Тепер кожен, хто залишився і працює, фактично утримує не тільки свою родину, а й у певному сенсі цілу країну. Інша частина працюючих – це близько трьох мільйонів людей, які отримують зарплату з бюджету. Це військові, лікарі, вчителі, пожежники та держслужбовці. Тобто ті, хто забезпечує нам безпеку, освіту, медичний захист та й усе, що потрібно для базового функціонування суспільства. Коли ж кількість тих, хто працює у легальному бізнесі, скорочується, збільшується навантаження на податки, які вже зараз є значним викликом для економіки. До речі, ще одна цікавинка. В Україні вже понад двадцять років не було перепису населення. Це означає, що навіть дані про кількість людей, які залишилися, є лише умовними. Ми покладаємось на різні оцінки, а точного підрахунку немає. Уряд змушений ухвалювати рішення на основі приблизних даних, що значно ускладнює планування економіки та економічної політики.
Чому це взагалі важливо? Ну от уявіть собі державу, яка не знає точно, скільки в неї людей, скільки потенційно може працювати, скільки коштів потрібно на пенсії, соціальні виплати, освіту тощо. Це велика проблема, адже реальний обсяг коштів, які витрачаються на утримання всієї системи, значно вищий, ніж можна передбачити на основі таких орієнтовних цифр. Ну, окей, а що ж там по прогнозах від експертів? Тут взагалі все доволі цікаво і позитивно, я б навіть сказав. Європейський банк реконструкції та розвитку прогнозує зростання В В П України на три відсотки цього року та на шість відсотків у наступному. Це оптимістичний сигнал, який говорить, що економіка починає поступово оживати. Ну, просто для порівняння, якщо економіка США чи Європи зростає на три відсотки, це вважається стабільним. Але для нас три відсотки – це тільки початок шляху відновлення після значних втрат. Національний банк України також переглянув свій прогноз і підвищив показники зростання на двадцять четвертий рік до чотирьох відсотків, а на двадцять п'ятий до чотирьох і трьох десятих. І хоча ці цифри можуть здаватися зараз невеликими, але кожен відсоток зараз є дуже важливим. Адже в наших умовах навіть один відсоток зростання може означати додаткові робочі місця, нові підприємства, більші обсяги податків і більше ресурсів для відновлення. Коротше кажучи, кожен відсоток зростання В В П – це крок на шляху до стабільності у конкретно вашій родині. Міжнародний валютний фонд також надає обережні прогнози. Вони очікують зростання на три відсотки у цьому році, а інфляцію на рівні дев'яти відсотків. Так, дев'ять відсотків інфляції – це все ще високо. Це означає, що ціни на товари продовжуватимуть зростати. І для багатьох українців життя залишиться складним. Але коли інфляція хоча б контрольована, це вже перший крок для стабілізації економіки. Прогнози Ем Ве Еф показують, що хоча найближчі роки будуть викликами для нас, у нас є можливість рухатися до стабільності, якщо вдасться зберегти допомогу міжнародних партнерів і забезпечити внутрішню економічну стабільність. І, звісно, варто згадати і Світовий банк. Вони зберігають прогноз зростання на рівні три і два відсотки для двадцять четвертого року. Це означає, що навіть міжнародні партнери бачать реальні перспективи в українській економіці, що для мене з одного боку є парадоксальним, але з іншого, ну, вселяє певну надію. Умови, за яких ці прогнози справдяться, включають безпекову стабільність, продовження реформ і залучення інвестицій. Але ці прогнози показують одне – нас підтримує весь світ, бо бачить у нас майбутнє. Що швидше ми зможемо стабілізуватися і створити умови для розвитку бізнесу, то швидше ці показники стануть реальністю для кожного із нас. Бо кожна гривня, яка заходить в економіку, працює на те, щоб кожен українець відчув позитивні зміни у житті.
Отже, економічні прогнози виглядають обнадійливо, але реалізація цих очікувань вимагає наполегливої праці як з боку уряду, так і з боку бізнесу та кожного громадянина. Стабілізація економіки, створення робочих місць, повернення людей з-за кордону – усе це має стати основою розвитку для України. Перед державою зараз стоїть масштабне завдання створити сприятливі умови для бізнесу, залучити інвестиції, стимулювати кожного працювати та підтримувати одне одного. Але чи вдасться нашим урядовцям взагалі з цим впоратися? Сьогодні багато українських підприємців, попри весь патріотизм, уже не просто мовчазливо підтримують владу, а все частіше ставлять їй запитання, чи всі економічні рішення дійсно правильні, чи завжди зрозумілі кроки держави в умовах, коли кожен день війни тисне на бізнес і виснажує його ресурси. Українські бізнесмени працюють у надважких умовах, і їхня терплячість не безмежна. Зараз вони вже відкрито запитують, чому президент не підписує рішення щодо підвищення податків, хоча така вимога стоїть вже давно. Влада каже, що потрібні кошти на війну, що без цього неможливо утримувати бюджетну сферу. Але чому тоді для бізнесу все ускладнюють, а державний сектор, за їхніми словами, витрачає надмірно? Тож бізнес вимагає від держави конкретних дій, а не порожніх обіцянок. Є критика й на адресу окремих рішень. Підприємці вважають, що деякі податкові ініціативи були запроваджені в розпал війни без урахування реальних можливостей бізнесу. Про них часто пишуть економічні видання, як от Forbes або «Економічна правда». Так, умовний власник невеликої фабрики на Вінниччині може просто почати звільняти людей, бо платити за таких умов стане неможливо. Дрібний і середній бізнес потребують підтримки, а не додаткових витрат. Адже саме ці підприємства утримують економіку від колапсу на рівні міст і містечок. Але навіть і великі компанії висловлюються проти, як от, наприклад, керівник Ajax Systems. Деякі підприємці відверто запитують, чи не можна було б збільшити ефективність витрат на державний сектор? Бо в той час, коли бізнес скорочує всі зайві витрати, урядовці, за їхніми словами, часто діють як завжди. І мова тут не тільки про зарплати, а й про ефективність усього державного апарату. Чому в кризовий час багато державних установ працюють як у мирний період, наче війна їх не торкнулася? Бізнес чекає від уряду прикладу економії, а не просто тиску на підприємців. Підприємці також критикують непрозорість деяких рішень. Мовляв, ми намагаємося працювати чесно і платити податки, але коли бачимо, що податкові закони переглядаються не для підтримки бізнесу, а для збільшення надходжень до бюджету будь-якою ціною, виникає запитання, а чи нас дійсно цінують? Це одна із головних претензій бізнесу. Підприємці вважають, що влада повинна думати не тільки про сьогоднішні доходи, а й про те, як зберегти і підтримати бізнеси, які зможуть підтримувати економіку на довгі роки.
А як ви вважаєте, чи справедлива така вимога? Напишіть нам у коментарі. Крім того, бізнес постійно стикається з бюрократичними бар'єрами, які ускладнюють його діяльність. Навіть у воєнний час деякі державні процедури залишаються складними та неефективними. Ну, наприклад, процеси отримання дозволів, ліцензій і сертифікації досі вимагають значних часових та фінансових ресурсів. Війна мала б спонукати до спрощення процедур, але цього в багатьох сферах, на жаль, так і не сталося. А український бізнес відверто каже, що хоче просто працювати, а не боротися із цією бюрократією. Звісно, є і ті, хто бачить у кризі можливості, а не лише втрати. Наприклад, представники ай ті-сектору, технологічних стартапів та деяких оборонних підприємств. Вони зуміли адаптуватися, а хтось навіть розширив свою діяльність на міжнародні ринки. Але навіть тут виникає питання, чому влада не може скористатися цим прикладом для підтримки інших секторів? Якщо ай ті може розвиватися навіть під час війни, значить, у багатьох випадках головне – це підхід і готовність швидко змінюватися. У підсумку і експерти, і підприємці сходяться в одному. Україна має величезний потенціал для розвитку після війни. І бізнес готовий робити внесок у це відновлення. Але підприємці хочуть бачити не просто слова підтримки, а реальні кроки від влади. Зменшення бюрократії, більш прозоре регулювання, справжню економію державних коштів і постійний діалог з тими, хто сьогодні тримає економіку. Ну а на сьогодні у нас все. Перевірте вподобайку та підписку на наш YouTube канал. І побачимося у одному із попередніх або у наступному відео. Па-па!